Далі про міжнародну ситуацію буду говорити з Павлом Клімкіним, це дипломат і колишній міністр закордонних справ України. Пане Павле, добрий вечір.
Всіх вітаю, друзі.
Отже, Вашингтон опублікував подробиці мирного плану Трампа. Той готовий припинити війну Росії проти України, віддавши частину території, спонукаючи Україну віддати частину території Росії. Сам Трамп це заперечує. Про що ця історія для вас? Можливо, сам факт публікації Вашингтон Пост про щось свідчить?
Та, я тільки хотів сказати, що Вашингтон насправді нічого не публікував. Це видання Вашингтон Пост. А те, що публікується в ЗМІ, це насправді те, що журналісти на основі своїх даних і на основі своїх контактів там генерують. Тобто перевірити аутентичність чи там взагалі справжність цієї інформації ви ніколи не перевірите. Якщо хочете знати мою думку, то перше, я не думаю, що у Трампа є якийсь конкретний план. Безумовно, є певні нариси, є дискусії в його оточенні, і, власне, такий, я б не сказав план, але щонайменшу логіку там є кому написати. Фахівців з геополітики там більше, ніж достатньо. Але це не значить, що хтось написав план. Друге, ну, власне, в одну сторону піти, там, території в одну сторону, НАТО в іншу, це ж не виглядає як план. Під час мого дитинства там такий мультик австралійський був «вісімдесят днів навколо світу». І там був такий містер е, містер е, Фікс, по-моєму, якщо я не помиляюсь. У нього завжди був план, який ніяк не справджувався. Тому я вважаю, що у Трампа дійсно є бажання посадити нас з Росією за можливість е, е, говорити чи за стіл переговорів, чи як вже ті меблі будуть називатися. По-друге, чи буде це прямо, чи буде це з якимось там посередниками і медіаторами. Думаю, що він теж ще не знає. Третє, у нього бізнес-ментальність. Він цінує обмін чогось на чогось. Але це ж не значить, що можна міняти все на все. Це як в тому анекдоті, коли е, вагон яблук міняється на вагон металобрухту. Тому я би не особливо переймався тим, що Трамп каже А сьогодні, і навіть не сам Трамп, а все те, що там якимось чином просочується через його оточення чи хибне оточення. Я б насправді шукав, а чим ми можемо привабити Трампа, які у нас безпосередньо пропозиції до Трампа. Якщо починати з ним говорити, якщо він, звісно, стане президентом Сполучених Штатів, то йому потрібно щось показати, тобто нашу логіку, нашу стратегію проактивно. Я би починав не з того, щоб зрозуміти якісь чутки навколо оточення Трампа, а починав би думати, власне, а яку стратегію е, власне Україна готова і хоче запропонувати Трампу. І менше б займався маніпуляціями навколо статей, були б вони в Вашингтон Пост або в інших газетах.
Добре, але так чи інакше Трамп може стати президентом і може мати бажання якось примирити, в тому числі і таким чином, Україну і Росію. Чого тут далеко ходити, є, власне, демократична партія, яка боїться того, що Росія розпадеться. В принципі, відкидати такий варіант не можна, я ж правильно розумію? Чи можна змоделювати собі ситуацію, якщо це не план, то от просто бажання і які зусилля Трамп робив би, власне, про території йшлося би окуповані? Чи ні?
Ніякий варіант не можна відкидати, варіанти потрібно створювати. Або, розуміючи, що <clears throat> наш вплив не нескінченний, але він реальний, їх потрібно якимось чином впливати. От я б так сказав би, якщо ми будемо дискутувати можливі варіанти, розміни і так далі, це нам насправді нічого не дає. Ми маємо розуміти наші варіанти, наші опції, куди ми рухаємось, які у нас ресурси для того, щоб підтримати ці опції. Трамп може сказати, у мене є стандартний підхід, батіг і пряник. Якщо йдете в якісь розмови, то тоді допомога, наприклад, збільшується і дається нова зброя. Якщо переговори не закінчаться вдало в рамках того, що ми обговорюємо. Якщо ні, то так. Для Кремля це може бути якісь варіанти з санкціями, якісь варіанти про безпеку в інших регіонах, щось про експорт нафти і насправді багато чого. Тобто інструменти у будь-якого американського уряду, вони однозначно є. Питання не в тому, щоб їх аналізувати, питання в тому, щоб на них впливати і пропонувати якусь свою логіку. Це ще єдине, що я можу повторити.
Ну, е, я розумію, про що ви, е, як можна впливати. Тут є база просто, е, два, вже третій рік ми боронимо не тільки себе, але й Європу. І, власне, не зламалися за три дні. Е, цього теж має бути там для чогось достатньо, для розуміння, мені здається, що чого не тільки чого хоче Україна, а на що вона здатна. Чи все ж таки цього замало в таких речах?
Це залежить від того, а яким чином ми починаємо чи не починаємо розмову з Трампом, якщо він, звісно, стане президентом Сполучених Штатів. Якщо ви підете до нього з такими важливими для нас з вами емоційними аргументами, то я думаю, що ви прийдете ні з чим. Можете, можемо, звичайно, поговорити про спільні цінності і ще багато речей. І це значною мірою, та не значною мірою, а звучить дуже цинічно. Але Трампу потрібно пропонувати те, що він розуміє як політик і бізнесмен. А з аргументами важливими знову-таки для нас з вами, для нашого суспільства, не факт, що він їх сприймає. Тому, коли я говорю про розмову з ним, ми маємо говорити мовою, яка для нього зрозуміла, а не яка зрозуміла для нас з вами. Ми ж хотім якось побудувати цей діалог з Трампом. Якщо він, звісно, буде знову-таки президентом штату, так давайте розмовляти з ним тоді зрозумілою для нього мовою. Це не значить, що ми маємо робити якісь послаблення чи там компроміси в тому сенсі, як ми формулюємо нашу позицію, але ми маємо її формулювати зрозуміло для нього. І в першу чергу, як на мене, на основі інтересів.
Пане Павле, а наведіть приклад, якщо можна, коротко. Це гроші, це наш український родючий чорнозем, це надра якісь, бізнеси в Україні. Що може зацікавити Трампа?
Це в першу чергу геополітика. Це те, що не вдале просування по треку таких можливих переговорів, які Трамп може просувати, означає, наприклад, підсилення Китаю. Це, наприклад, означає, як це вплине на наближення чи не наближення Росії та Ірану в контексті Ізраїлю і Близького Сходу. Це в сенсі стійкості і єдності, і солідарності Європи, і нас як частини Європи. Ну і, звичайно, економічні питання грають роль, але я б починав з геополітики.
Але геополітично виходить, що треба в якусь сторону зайняти. А ви або тоді повністю з нами будьте, не будьте з Китаєм. Ну, якщо є так грубо, так? Але де тут суб'єктність України? Чи буде можливість, власне, виражати себе е, за таких умов? Але це вже питання, мабуть, так.
Ні, чому? Ми з вами говоримо, у нас, звичайно, не є безмежна суб'єктність, але реальна суб'єктність у нас є. Я так вважаю, ми впливаємо на світові процеси, ми їх не визначаємо, але ми на них впливаємо. Від нас залежить те, які, <laughs> якою буде модель безпеки в Європі. Від нас залежить те, якою буде модель стримування майбутньої Росії. І через це, можливо, опосередковано Китаю. Від нас залежить те, яким, якою буде безпека в регіоні Чорного моря. Від нас залежить те, чи буде Росія мати вплив в Центральній Європі. Я це можу продовжувати через кому. Так що таких питань чимало.
Давайте про Африку, пане Павле. Так.
Давайте і про Африку.
Я от хотів так спитати вас, Зеленський нібито планує відвідати Південно-Африканську Республіку.
Можемо...
Ем, напередодні міністр закордонних справ Кулеба говорив, що Україна прагне відновити відносини з Африкою, які були втрачені наприкінці дев'яностих. По-перше, що є запропонувати, які варіанти може формувати, формулювати Україна в Африці? По-друге, якщо згадати минулого року, президент Сиріл Рамафоса приїздив в Київ, мав план досягнення миру з десяти пунктів. Що, власне, змінилося за цей рік от в контексті його планів? І наскільки взагалі ПАР залежна від Росії? Тому що там йшлося про те, що нібито Росія змушувала Рамафосу е, відмовитися від е, умов ем ка ес, Міжнародного кримінального суду. Ну, типу, якщо Путін приїде до Південно-Африканської Республіки, то Путін просив не арештовувати його. А наскільки ПАР залежна від Росії, це теж питання.
Я би тут розділив грішне та праведне. Африка – це Африка, це п'ятдесят чотири країни.
Так, звісно.
А Південна Африка – це одна з країн, і її позиції, її політика значною мірою відрізняється від багатьох африканських країн. Якщо ми беремо Південну Африку, то поки там керує Африканський національний конгрес, який традиційно залежний від Росії з часів радянських, коли Радянський Союз допомагав у боротьбі проти апартеїда, то там нам пробитися дуже важко, але зараз Африканський національний конгрес під тиском, як справа, так і зліва.
Там виникають нові політичні сили, і з кожними виборами А Ен Ка отримує менше і менше. Тому потрібно говорити перше зі всім політичним спектром, розуміючи, що наша розмова має бути збалансована, але залишати простір для гри. Друге, Південна Африка має геополітичний вплив, вона є частиною БРІКСу, вона є частиною двадцятки, вона впливає на частину африканських країн, звісно, не так, як китайці, але тим не менше. Тому для неї питання стабілізації економічної, а там є значні економічні проблеми, важливі, а будь-яка війна, вона створює ризики. І я вважаю, що з Південною Африкою теж однозначно є про що говорити, хоча ця розмова буде критично складною, знову-таки, через історію зв'язків з Радянським Союзом і з сьогоднішньою Росією, через те, що там дуже багато, ціла низка російських бізнесів, які годуються в самій Південній Африці. І я вважаю, що тут нам потрібно сісти з нашими західними партнерами і побудувати разом, оскільки у нас для цього економічної моці недостатньо. Декілька пропозицій, які для Південної Африки грали б балансуючу роль. От е, така логіка, вона важлива, але коли Володимир Зеленський туди поїде, то, звісно, це історія також про те, яким чином ми можемо говорити з незахідними країнами, те, що називають глобальним півднем.
Підбиваючи підсумки сьогоднішнього дня, не можу вас наприкінці не спитати про Польщу. Як ви оцінюєте тенденції за результатами місцевих виборів у Польщі? Чи здає позиції Конфедерація, чи залишається на тих же позиціях Право і справедливість, і чи зміцнюється громадянська коаліція?
Як на мене, будь-які місцеві вибори мають свою специфіку. Я вважаю, що ПІС нічого не втратив і показав, що його позиції тримаються. Громадянська платформа в цілому теж. Коаліція у Туска дуже непроста, там два блоки, партія, одинадцять партій разом. Менеджити цю коаліцію – це, <laughs> це просто креатив. Ну, але насправді, як на мене, у Туска доволі стабільні позиції. Проблема – це явка. Це, по-моєму, ви навіть цитували перед цим. От так, як явка допомогла президенту новому Пелегріні на словацьких виборах, там плюс там, дев'ять з половиною чи навіть десять, Так тут з явкою тих, хто підтримує платформу і Туска, є проблеми. І от те, що не вдалося мобілізуватися, як вдалося це на парламентських виборах, це велика проблема. Як мобілізувати своїх? Ніяк завоювати чужих це неможливо, як завоювати своїх. Така сама проблема буде і у Байдена, і у Трампа на президентських виборах, якщо, звісно, вони будуть остаточними кандидатами.
Чи припиниться блокування кордону з Україною після виборів?
Я не думаю, що це залежить тільки від виборів. От е, це така якась спокуса вважати, що це все залежно від місцевих виборів. Я до цього ставлюся з великим скепсисом. Я вважаю, що це залежатиме від загалом європейської політики, політики субвенцій і того, як Європейський Союз вирішить це питання. Так що це більше прив'язано до європейських виборів, ніж до місцевих.
Дякую вам, пане Павло. До зустрічі.
Дякую.
Це був погляд на речі у світі, у США, у Польщі, у ПАР, в Україні Павла Клімкіна, дипломата і колишнього міністра закордонних справ України.